Цього тижня в Українській панорамі «Барви осені та дитячої радості». Ми вирушаємо до Нового Орахова на Ораховську осінь і до Нового Саду на фестиваль «Веселка». У п'ятницю, 17 жовтня, в селі Нове Орахово відбулася п'ята культурно-музична маніфестація під назвою «Ораховська осінь». На сцені виступили оркестри культурно-просвітніх товариств. Вперше до участі долучилися і представники української громади. Чоловіча співоча група культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули. Учасники виконали кілька традиційних пісень, серед яких «Як я був малим хлопцем», «Задута дорога задута», «Повіяв вітер степовий» та «Викопав я криниченьку».
Ми перший раз беремо участь на цій урочистості «Ораховська осінь». Тут нас запросив пан Володимир Магоч і пані Таня Дудаш. Вони нас запросили, значить, в ім'я товариства імені Петра Кузьмяка з Нового Орахова, запросили товариство, культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка з міста Кула, щоб цього року брати участь на їхній урочистості. Сьогодні участь брала чоловіча співоча група, виконала чотири українські народні пісні. Це є «Як я був малий хлопчина», «Задута дорога, задута, задута», «Повіяв вітер степовий» і «Викопав я криниченьку». Так що ми сьогодні так виступили по-перше тут у Орахову, але мушу напімнути, щоб ся знало, що ми вже дружні стосунки вже від рання маємо з, як вже я сказав, з паном Володимиром Магоч і з пані Танею Дудаш. Ми вже знайомі, бо ми кілька разів у Словаччині, у Польщі разом співали. А цього року якраз ми, по-перше, тут у Орахову. Так само мушу сказати, що ми запрошення отримали і за минулий рік, але нам щось не вийшло, так що ми не могли взяти участь, але цього року ми відгукнулися щирим серцем і ми щиро дякуємо їм на це запрошення і теплий прийом.
Цей захід ще раз довів, що музика єднає культури, мости дружби між народами стають ще міцнішими завдяки музиці, пісні та традиції. 14-й фестиваль дитячої творчості «Веселка» і цього року відбувся в українській громаді, об'єднавши наймолодших учасників. Цього разу він проходив у Новому Саді. Як і в попередні роки, фестиваль став справжнім святом дитячої творчості, пісні, гри та радості. Маленькі учасники представили себе через декламації, фольклорні та музичні виступи з великим ентузіазмом і за підтримки батьків, вчителів та місцевої громади. Фестиваль «Веселка» символічно відображає різноманітність талантів і багатство дитячої уяви. Він плекає українську мову, культуру і традиції, водночас просуваючи універсальні цінності – спільність, дружбу та любов до мистецтва.
Захід складався з декількох частин: виставки дитячих художніх робіт, конкурсу співаків і декламаторів, а також урочистого концерту.
Мені важко перецінити важливість такого фестивалю, оскільки ми живемо в такому світі, коли глобалізованому світі, коли всі ми потихеньку втрачаємо свої національні коріння. І такі фестивалі особливо важливі для наших дітей, для дітей, які все більше і більше стають дітьми інтернету. А отже, ми дуже радіємо, коли бачимо, що наші діти зберігають ту культуру, яка дісталася їм на спадок від наших дідів, від наших прадідів і зберігається. Особливо важливо це, коли відбувається не стільки в Україні, хоча в Україні зараз це важко, але і там, де проживає наша меншина. І тому кожен такий фестиваль тут, в Воєводині, в Сербії, це частка нашого збереження нашої спільної пам'яті, загальної пам'яті про те, що відбувається у нас, і те, що відбувається з нашими українцями. Хотілося б, щоб наші діти це пам'ятали. Хотілося б, щоб ми більше гуртувалися біля цього, і не тільки ми, але і наші русинські брати, і все, тому що ми є з одного краю, і ми є єдині, і повинні бути єдині, особливо зараз під час цієї навали російської проти нас, коли нас знищують. От, мабуть, тому так. І слава Богу, що є наші діти, які це зберігають.
Вітання усім глядачам Української панорами і вам, що ви провадите наші заходи. Хочу сказати, що цього року проходить 14-й фестиваль української дитячої творчості «Веселка». Він цього року відбувається у місті Новий Сад. Організатором є Національна рада Української національної меншини у Республіці Сербії, а технічна організація цього року припала на честь Українському культурному центрі «Кобзар» з Нового Саду. Так що докладніше про саму організацію, як воно проходило і так далі, розкаже голова фестивальної ради. Я можу сказати тільки з боку Національної ради, що кожного року намагаємося організувати такий фестиваль, бо у нас є два важливі заходи. Це є фестиваль української культури «Калина», це для дорослих, і фестиваль української дитячої творчості «Веселка», який є за наших дітей, які дошкільного віку, шкільного віку і, значить, основношкольського шкільного віку, і є і середня школа, і навіть діти, які йдуть на факультет. Так що всі наші діти мають можливість і права брати участь на цьому фестивалі. Як знаємо, фестиваль <clears throat> складається з двох частин. Це перша частина є змагального характеру, де діти Співають, декламують, значить, у категоріях молодший шкільний вік, старший шкільний рік і середня школа, звичайно. А є і друга частина, це є урочиста святкова програма дитячого фестивалю «Веселка», де беруть участь усі наші культурно-мистецькі просвітні товариства, які плекають українську культуру, і навіть наші гості фестивалю.
Від корони тут ми, коли завжди говоримо, тут ситуація трошки міняється. Що можете сказати? Яка ситуація цих, може, останніх років, що стосується фестивалю? Чи менше, чи більше дітей хочуть взяти участь у цьому фестивалі?
На жаль, менше. Все менше і менше, на жаль. На жаль. Знаємо, що ця пандемія спричинила у добрій мірі, щоб зупинилися. Просто після того, як пройшла ця пандемія, ми всі знаємо і свідомі того, що нам було заборонено зустрічатися, організувати заходи, так що тяжко було. І тепер знов з нуля розпочати діяльність, знов пригортати дітей до різних гуртків, до пісні, до танцю, драм-гуртка, дитячої оркестри і так далі, дуже тяжко і важко. Тому що і батьки так само відродилися від того. Просто 2 роки то була така важка ситуація. Вже і дорослі, а і діти вже забули, що мають два рази тижнево, а й більше репетиції гуртків. Так що всі відродилися якось, і дуже тяжко і важко знов всіх повернути, щоб я сказав, до нормальної течії життя. Дуже тяжко і важко. І вважаю, що це є у усіх осередках, не тільки у Новому Саді або Кулі, не у всіх наших осередках, і не тільки українській громаді, а у всіх національних меншинах і просто у всіх людей.
А чи це така ситуація сама і що стосується уроків української мови?
На жаль, так. І це можу так поділитися такою інформацією, що є так. І я кажу, я то вже кілька разів говорив, що ми не можемо винувачувати дітей. Це є вина батьків. Якщо воно з хати не пойде, діти не будуть самі навчатися. Значить, вдома повинні батьки бути свідомі свого національного існування, своєї національності, і тоді вже дітей посилати на уроки української мови. Якщо вже маємо можливість вивчати українську мову у початкових основних школах, це нам забезпечено Міністерством просвіти у Республіці Сербії, що ми маємо можливість вивчати нашу мову.
Так є і за інші національні меншини. І я це апелюю і даю просьбу до наших глядачів, до наших бабусь, дідусь, до наших мамусь, татусь, щоб своїх дітей посилали на уроки української мови, якщо вже мають можливість вивчати свою мову. Я свідомий того, що у нас є, не, як би сказати, просто ми проживаємо у багатонаціональному середовищі. І що є подружжя, де є батько українцем, а мати інша національність, або мати українкою, а батько іншої національності. І я розумію, я, наприклад, вважаю, щоб людина прагнула, щоб шанувати і своє, і чуже, тобто і батьково, і по матері, або наоборот. Якщо ми не поважаємо своє, не поважаємо ні чуже. А якщо не поважаємо ні чуже, не поважаємо самі себе.
Голова фестивальної ради Мирослав Каленюк розповів нам, як відбулася підготовка до цьогорічного фестивалю.
То не перший раз. Ми вже 4 рази організували калину, по другий раз веселку, та вже не тяжко. На жаль, набагато менше дітей є, та може про то легше було би, як було важко, то було легше. А тепер стає тяжче зорганізувати програму, але ми знову зробили все найкраще осередки, як які вони деякі намагалися, деякі трохи менше, про різні труднощі, які були тут, так що думаю, що ми це добре зрихтували і що буде цікава програма, і кількість залежить, кілько хто намагався.
А я з паном Філипом говорила про це, що ще менше дітей хочуть взяти участь. Чи така ситуація у вашому товаристві?
Ми тому 2 роки назад прийшли на нуль. Значить, від початку починали. Минулого року 8 дітей, цього року 11, на жаль, двоє захворіло, і так, що нас буде знову 10. Так що кожного року збільшуємо, і то, що є щастя наше, що ми цих 2 роки маємо українські діти, які мають українське коріння, походження, так що думаю, що ми виростаємо помаленьку, і може вже за 2 до 3 роки ми вже знову будемо мали великий фольклор або більший трохи фольклор. Тепер маємо дітей, якісь п'єси і таке робимо, що можемо з дітьми від 5-6 років та до 12, різні діти нелегко робити.
Перед концертом ми трохи поспілкувалися з учасниками і запитали, що вони нам покажуть під час свого виступу.
Я Андрій Дацишин. Я йду у перший клас музичної школи у Сомбору.
І маю 15 років.
А ти, я знаю, що ти багато років, скільки я тут у телебаченні, знаю, що ти багато років береш участь у цьому фестивалі. Кожного року ти себе, Боже, показуєш, що ти ще краще і краще знаєш українську і маєш ще менше треми, так можемо сказати. А з чим цього року ти будеш виступати? Ти будеш брати участь у першій частині, так, фестивалю і у святковій, так?
Так, я граю нині і танцюю. Граю на інструменті, танцюю фольклору.
Добре, а яку пісню ти будеш грати, з якою піснею ви будете виступати?
Будемо виступати з «Ой, Марічко Чичері» з фольклором.
А на яку пісню ти будеш грати? На якому інструменті?
Граю на тамбурі.
Una Pirožek, idem u drugu godinu u Ruskom Krsturu za turističkog tehničara.
Sa kojom pesmom nastupaš?
Nije mi bilo teško da se pripremim, zato što idem i na smotru recitovanja, nek sam i to bila recitovala na smotri. Pesma, recitacija se zove Toše Proeskomu, Їй Богу був співак.
Jel ti samo učestvuješ u jednom delu festivala ili učestvuješ i u onom svečanom?
Samo recitujem.
Мене звати Марко, мені 13 років, і моє прізвище Чікович.
Добре. В який ти клас ходиш?
Сьомий.
Сьомий. Як тобі в школі?
Файно.
А скажи ти мені, ти багато років вже береш участь тут на фестивалі?
Я буду цього року виступати «Дякую», пісня «Дякую», наша рідна планета Земля і моя пісня «Каченька йде».
Чи було важко підготувати ці пісні?
Та було дуже важко.
Дуже важко було. А хто ваш вчитель був? Хто вчив вас?
Нікола.
Мене звати Ангеліна, моє прізвище Петрович, я сьомий клас. 2 роки вже йду на український, другий раз на веселці.
І з чим ти будеш представити себе цього року?
Пісня «Дякую» і «Наша рідна планета Земля», і моя пісня «Весна, мама».
А чи було тобі важко підготувати ці пісні разом зі своїми друзями і сама підготувати себе?
Не дуже.
А як тобі на українській мові?
Дуже файно, ми там танцюємо, співаємо, дуже весело.
І цього року у фестивалі брали участь діти з центру для біженців у місті Врані, які своїм виступом надіслали потужне послання надії, включеності та єдності.
Аріна.
Аріна, дуже приємно. Аріна, ти приїхала з Врані?
Да.
І як тобі тут, у Новому Саді? Ти другий раз тут?
Третій.
Третій раз. Ай, добре, я не чула добре, вибачте. А ти будеш зі своїми друзями вірш розказувати?
Да. Марина.
Марина, ти тут також третій раз?
Не, четвертий.
Четвертий? Ой, і як тобі тут на цьому фестивалі? Чи цікаво?
Да.
Так. А з яким віршем ти будеш представити себе цього року?
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати».
А, то й разом з нею будеш, так? Так?
З моєю сестрою.
Я хотіла питати, чи ви дуже схожі. А добре, а як тебе звати? Як тебе звати?
Карина Черенчук.
Карина, дуже приємно. А ти будеш також з цією піснею Тараса Григоровича Шевченка виступати? А чи було важко підготувати це все?
Мало.
Мало. А як вам у Врані?
Добре.
А чи ви там ходите в школу?
Да.
Так. А як з сербською мовою? Чи важка сербська мова? Знаєте сербську мову?
Знаю.
І чи важко говорити сербську?
Нет.
Я чула, що вона схожа на українську мову. Я знаю, я сербка, я знаю сербську і знаю українську. А чи важко вивчати зараз вам, українцям, сербську мову?
Поначалу было важко, сейчас нет.
А маєте багато друзів сербських?
Да.
Під оплески, усмішки та з теплом у серцях завершилася ще одна веселка. Фестиваль, який, немов веселка, поєднав різні барви в одну гармонійну цілісність.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено темі театру. Сподіваюся, ви любите ходити в театр і вам сподобається наше сьогоднішнє заняття. У першій вправі потрібно підібрати якомога більше прикметників до слів актор, вистава та оплески. Звичайно, відповіді у всіх будуть відрізнятися. Давайте подивимося, що придумали ми. Отже, актор відомий, талановитий, популярний, улюблений, комедійний. Вистава цікава, популярна, захоплююча, театральна, успішна. Та оплески гучні, бурхливі, схвальні, тихі. У наступній вправі потрібно підібрати спільнокореневі слова до слів драма, театр та виконувати. Знову ж таки, відповіді в кожного можуть відрізнятися, але давайте подивимося, що написали ми. Отже, спільнокореневі слова до слів драма. Драматичний, драматург, драматургія, драматизувати. До слова театр – театральний, театрал, театрально, театралізувати. І до слова виконувати – виконавець, виконання, виконаний.
Наступне завдання таке. Подивіться на запропоновані слова, оберіть з них ті, які є видами театрів. Драматичний, опери, балету, дитячий, ляльковий, тіней, абсурду, одного актора, пересувний, молодіжний, професійний, аматорський, вуличний, звірів, народний, колисковий, смачний, будівельний, корифеїв, анатомічний, хімічний, бурхливий та книжковий. А тепер перевіримо, отже, які театри бувають. Звичайно, драматичний театр, театр опери, балету, дитячий театр, ляльковий театр, театр тіней, театр абсурду, театр одного актора, пересувний театр, молодіжний, професійний і аматорський театр, вуличний театр, народний театр, театр корифеїв, анатомічний театр, хоча він до театру і не має жодного відношення. І це все. Наступним нашим завданням буде підібрати якомога більше синонімів до слів славетний, провідний та плідний. Подивимося, що у нас вийшло. Отже, синоніми до слова славетний – відомий, видатний, славнозвісний та легендарний. Синоніми до слова провідний – визначальний, головний, вирішальний, основний. І синоніми до слова плідний – ефективний, продуктивний, дійовий. В останній вправі потрібно поєднати слова з їхніми значеннями. Прочитаємо слова: актор, антракт, драма, драматург, корифей, лаштунки, репертуар. Перевіримо вправу. Актор – це виконавець ролей. Антракт – це перерва між діями вистави. Драма – літературний твір, призначений для постановки на сцені. Драматург – це автор драми. Корифей – видатний діяч у певній галузі. Лаштунки – частини театральної декорації, що розміщуються з боків сцени. Репертуар – це сукупність драматичних творів, які виконуються в театрі. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося. Побачимося з вами наступного тижня. До побачення!
Internet je fantastičan resurs.
Інтернет – це прекрасний ресурс. Він дозволяє нам досліджувати, вчитися, спілкуватися, товаришувати з дорогими людьми. Він однаково корисний як для дітей, так і для дорослих. Однак, окрім усіх добрих сторін, нас часто переповнюють неправдиві інформації через інтернет, або ми іноді стаємо об'єктом чиєїсь спроби обдурити нас. Часто трапляється і цифрове насильство, а найбільш вразливими є наші діти. Вони проводять багато часу в інтернеті, граються, досліджують, товаришують, навчаються і найчастіше це роблять без контролю батьків.
Не потрібно контролювати їхній кожен крок. Набагато важливіше створити стосунки, в яких ми слухаємо, розуміємо і допомагаємо їм визнати певні ризики та захистити власну безпеку в інтернеті. Існує кілька форм цифрового насильства. Серед найпоширеніших це надсилання явних повідомлень, секстинг, потім шантаж вмісту, яким обмінюється сексторшн, віртуальні знущання чи кіберзнущання, потім спілкування між дітьми та дорослими, де дорослі мають погані наміри, і це називається грумінг, або вербування і врешті-решт піддавання дітей порнографічного контенту. Є способи захистити наших дітей від цифрового насильства. Найголовніше – це відкрите двостороннє чесне спілкування, в якому нам дійсно важливо розуміти своїх дітей і бути завжди поряд, коли ми їм потрібні. Давайте навчимо своїх дітей не реагувати на нецензурні, насильницькі, провокаційні, тривожні та загрозливі повідомлення. Якщо вони їх отримують, важливо, щоб вони повідомили нам. Коли ми оцінимо, що безпека наших дітей загрожена, ми повідомимо про це і поліцію. Давайте спостерігати за нашими дітьми, щоб ми могли помітити зміни у їхній поведінці. Говоріть з ними відкрито, проявляйте інтерес, чому їм подобається в соціальних мережах, з ким вони спілкуються, що публікують, що є дуже цікавим, а що дуже і дуже нудно. Давайте навчимо своїх дітей не спілкуватись так, щоб когось обідити, ніколи не брати участь у поширенні поганої інформації про когось. Дуже важливо допомогти їм бачити кожну ситуацію з сторони інших людей, щоб вони розвивали емпатію. Пояснимо нашим дітям, коли потрібно і коли не потрібно берегти секрети. Давайте поговоримо з ними про довіру, давайте допоможемо їм вирішити те, кому вони повинні і кому не потрібно довіряти. Давайте також поговоримо з ними про те, як певна інформація може бути використана проти них. І приділяйте більше уваги, коли вони діляться особистою інформацією про себе у соціальних мережах. Давайте поговоримо з нашими дітьми про всі небезпеки, що криються за надсиланням фотографій та відео. Спробуємо разом проаналізувати всі ті ситуації, в яких хтось зловживає цим вмістом про нас, щоб показати нас у поганому світлі. І найголовніше рішення – не забороняти нашим дітям користуватися інтернетом, шантажувати їх або встановлювати занадто жорсткі межі. Таким чином, ми лише провокуємо в них опір. Найкраще відкрито спілкуватися про все, не задавати правила, задавати питання. Коли ми почуємо їх відповіді, ми зрозуміємо, як вони думають, що їх цікавить, і багато чого навчимося від них.
Важливо, щоб ми поважали своїх дітей і поважали їх конфіденційність. І якщо ми залишимо місце для того, щоб вони не розповіли нам усе, вони скажуть нам саме те, що для них дійсно важливо. І ви побачите, як вони повірять нам і відкриють якісь нові наші теми. І тоді ми будемо на шляху до створення довіри. А довіра – це основа кожного якісних та довготривалих відносин. Дізнайтеся більше на веб-сайтах памятно і безбедно.gov.rs та mup.rs. Повідомте про насильство або попросіть допомоги.
Saznajte više na sajtovima pametnoibezbedno.gov.rs i mup.rs.
Національний контактний центр інтернет-безпеки 19833, поліція 192.
Prijavite nasilje ili zatražite pomoć. Nacionalni kontakt centar za bezbednost na internetu 19833. Policija 192.